Сам аудит – це таке собі поверхоневе наукове дослідження на предмет невикористання ресурсів. І знаєте, як Саулко, наприклад, спалився на вулиці Гімназійній на 348 тисяч, що вони заплатили за те, що не було зроблено? Ну, ви не уявляєте. Виявляється, аудитори просто дивилися інтернет, в тому числі його особисту сторінку. І він там виклав відео, на якому зображені конструкції, які згідно проектної документації мали бути залізобетонні. А вони там реально відео дерев'яні. 348 тисяч гривень переплачено. Все дуже просто знайдено, розумієте? І таких нюансів там просто величезна кількість. Но аудитори не вивчали все детально. Просто все детально не вивчали.
Доброго дня, шановна наша Переяславська громада. Зараз я знаходжуся на вулиці Гімназійна, саме по тій вулиці, де, як ви пам'ятаєте, ми неодноразово повідомляли про те, що навесні цього року сталася екологічна, так би мовити, катастрофа місцевого рівня. Що жителі саме цієї вулиці про цю проблему, яка зараз спіткала їх, забудуть щонайменше як мінімум на 50 років. Усім вам бажаю гарного дня. Слава нашим Збройним силам України і слава Україні!